Вони ще зовсім юні та вже знають, як створити комп'ютерну гру. Вихованці дитячого будинку імені Супруна змалечку вчаться програмувати. Допомагають їм у цьому волонтери у рамках проекту «Код Клаб».
Все ж починається з того, що треба виламати, а потім відремонтувати.
Ламає Олексій старі списані комп'ютери, а вже з них створює хоч і не нові, та робочі машини.
Списана техніка, яка зараз не має нічого вже такого цінного для нас, це цінні запчастини. Там не треба надкомп'ютерів. Ми робимо з усього, намагаємось зробити хоч щось.
Далі за цими компами займаються діти. І не лише грають в ігри, а пишуть їх самі. Після таких уроків малі не проти стати в майбутньому програмістами.
Я займаюся програмою Scratch, вона дуже цікава. Я дуже люблю е, грати в цікаві ігри і створювати їх. Хотів би бути програмістом.
Нас учат здесь делать игры, и еще мы скоро будем делать сайты.
Вчить дітей волонтер поки нового для Сумщини проекту «Код Клаб». Це всеукраїнська мережа безкоштовних факультативних клубів кодування для дітей дев'яти-одинадцяти років.
Добавьте теперь еще новый образ для мыши. Задания у них развлекательного характера, чтобы им было интересно, поэтому мы начинаем с игр. Самое первое приложение — это мы пишем маленькую игру, в которой там котик гоняется за мышкой.
На данный момент у нас город Сумы, это мы на месте обучаем, и в Конотопе, в Конотопской школе-интернате мы обучаем удаленно.
Таким чином, завдяки сумчанам проект набирає обертів і в нас. У дитячому будинку, кажуть, програма дуже корисна для малечі, бо в сучасному світі без знання комп'ютера важко.
Допомагає дітям соціалізуватися, готує їх до майбутнього життя, і кожен із них після закінчення навчального закладу, звичайно, буде продовжувати навчання чи то в коледжах, технікумах, можливо, в вузах хтось. От, і де треба навички володіння комп'ютерною технікою.
Після того, як діти навчаться створювати ігри, перейдуть до більш серйозного – веб-програмування. Писатимуть сайти та інтернет-сторінки. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.